Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам рецепт смачного осіннього супу з червоної сочевиці. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже готую. Для початку чищу солодкий болгарський перець. Його необхідно буде запекти в духовці, але я зроблю це швидше в аерогрилі. Тож очищую від насіння і всього зайвого. Викладаю половинки на деко, застелене фольгою. Запікати їх, до речі, можна цілими, але так їх легше почистити. Збризкую оливковою олією і на 20-25 хвилин відправляю до пічки. Поки запікаються перці, підготуємо всі інші інгредієнти. Нарізаємо ріпчасту цибулю напівкільцями або як вам зручніше. Також наріжемо моркву. Я нарізаю її соломкою, щоб вона швидше просмажилась. Можна її натерти на терці, це не так важливо, бо суп буде перебиватися блендером. Картоплю нарізаю невеликими шматочками. І подрібнюю часник. В цей час на плиті вже нагрівається каструлька з товстим дном з олією. На ній обсмажуємо цибулю до м'якості. Через декілька хвилин закидаємо моркву. Перемішуємо, смажимо, додаємо часник, закидаємо картоплю, запечені перці, з яких я вже зняв шкірку, і додаємо спеції, це сіль і італійські трави. Також засипаємо попередньо промиту сочевицю.
І заливаємо все окропом. Хоча ви можете використовувати овочевий або м'ясний бульйон. Суп залишаємо на середньому вогні варитися до готовності всіх інгредієнтів, приблизно 10-15 хвилин. В цей час я підготую бекон. Взагалі цей суп можна зробити повністю веганським, постним, пісним або додавати м'ясо за власним бажанням. Мені дуже подобається хрусткий бекон, тому я його теж відправлю до аерогриля на 10 хвилин, а ви можете обсмажити його на пательні. І наостанок підготую зелень. В мене це зелена цибуля. Готовий суп перебиваємо занурювальним блендером, додаємо хрусткий бекон і прикрашаємо зеленню. Поки я це роблю, у вас є час поставити вподобайку, підписатися на канал, написати коментар. Це все допомагає розвитку українського ютуба. А суп найкраще подавати з сухарями. Це дуже смачно. Всім рекомендую. Всім смачного!
А ложку чого не браш?